У нас в країні більшість людей помилково вважають слабкою людину ту, яка не самостверджується за рахунок інших, яка є доброю, відкритою, яка ніколи нікому нічого поганого не бажає, яка бажає всім добра, робить всім добро. І таку людину називають слабкою. Вона довірлива, вона наївна може бути в хорошому розумінні, але до неї можуть ставитися негативно саме ті люди, які вважають силою самоствердження за рахунок інших, приниження, заздрість, бажання комусь зла, бажання комусь нашкодити. І в нашій країні в більшості людей така ментальність, вони її навіть не усвідомлюють і не хочуть ніяк трансформувати. І тому нормальні люди від таких людей часто ще й вигрібають. Для таких людей нормальний спосіб самостверджуватися не за рахунок своїх власних цінностей, якостей та досягнень, а за рахунок когось, принизити когось, тоді я відчую себе кращим. Але правда така, ці люди в сутності своїй нікчемні, і як би вони не хотіли самоствердитися за рахунок когось або відчути себе кращим, насправді їхнє місце тут. А що ви думаєте на цей рахунок? Пишіть в коментарях, можливо, я зможу вам щось підказати. А за посиланням профілю я лишила для вас збірки з техніками та порадами, які допоможуть підняти самооцінку без допомоги психолога.